ЄВРОПЕЙСЬКА КОНВЕНЦІЯ З ПРАВ ЛЮДИНИ. Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод. Рим, четверте одинадцяте тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Уряди держав-членів Ради Європи, які підписали цю конвенцію, беручи до уваги Загальну декларацію прав людини, проголошену Генеральною Асамблеєю Організації Об'єднаних Націй десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, беручи до уваги те, що ця декларація має на меті забезпечити загальне та ефективне визнання і додержання проголошених у ній прав, беручи до уваги те, що метою Ради Європи є досягнення тіснішого єднання між її членами і що одним із засобів досягнення цієї мети є забезпечення і розвиток прав людини та основоположних свобод. Знову підтверджуючи свою глибоку віру в ті основоположні свободи, які становлять підвалини справедливості та миру в усьому світі, які найкращим чином забезпечуються з одного боку завдяки дієвій політичній демократії, а з іншого боку завдяки спільному розумінню і додержанню прав людини, від яких вони залежать. Сповнені рішучості, як уряди європейських держав, що є однодумцями і мають спільну спадщину політичних традицій, ідеалів, свободи і верховенства права, зробити перші кроки для забезпечення колективного гарантування певних прав, проголошених у Загальній декларації. Підтверджуючи, що високі договірні сторони відповідно до принципу субсидіарності несуть основну відповідальність за захист прав і свобод, визначених цією конвенцією та протоколами до неї, і що при цьому вони наділені свободою розсуду, яка підлягає наглядовій юрисдикції з боку Європейського суду з прав людини, створеного за цією конвенцією, домовилися про таке. Стаття перша. Зобов'язання поважати права людини. Високі договірні сторони гарантують кожному, хто перебуває під їхньою юрисдикцією, права і свободи, визначені в розділі один цієї конвенції.